Аварія на кільці у селі Рованці під Луцьком. Близько обідньої пори тут зіштовхнулися бус та легковик. Автомобіль зніс дорожній знак. Самі автівки теж пошкоджені. На щастя, без потерпілих. На місце приїхала поліція. Водії між собою дійшли згоди. Керманич буса розповідає, як сталося зіткнення.
Асфальт мокрий.
Так, так випадково сталося, так вийшло.
І так вийшло.
Ви керманич, да?
Прикро. Так.
Якої?
Буса. Не вибрав безпечної швидкості, затормозив, а воно, бачите, не стало, бо асфальт мокрий. І все, стало зіткнення. Неприємно, але що зробиш? Всі живі, здорові, машини відремонтуються.
Скільки їхали, яка швидкість десь?
сорок п'ять.
Керманич Тесли каже, що він у той момент саме їхав на кільці.
Будете розходитись по європротоколу чи як?
Там, там, так.
А знак пошкоджений?
Розберемось з дорожньою транспортною службою.
А на знаку поліція оформляє цей, ну, на, на знак поліція оформляє. Ми по європротоколу автомобіля, а на знак то поліція оформить, ми будемо відшкодовувати.
Ви визнаєте вину?
Звичайно, звичайно.